Вітаю вас всіх, ви на каналі Анни Атаманової, мене звуть Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю!
Давайте поговоримо сьогодні про Україну, а зокрема про віруси, які зараз можуть нас оточувати. Штам новий ковіду виявлено. Що з приводу цього можна сказати, як себе уберегти?
Повертаємося до моїх попереджень ще злітку. І я пам'ятаю ті такі не дуже приємні коментарі в мою адресу, що Атаманова щось не те говорить, скільки можна віруси, віруси, віруси. Але ж, все ж таки, будьте обережні і не зволікайте. Максимально будьте якось відсторонені від великого натовпу людей в малопровітрюваних приміщеннях. Потім обов'язково потрібно мити руки і мити овочі. От купуєте банан, мандарин, лимон, промивайте не тільки водою, а й з милом. Обов'язково, тому що на цих, через руки я бачу, як от люди в супермаркетах доторкнулися, чхнули, кашлянули, і так оці віруси будуть розповсюджуватись і гуляти. А нам потрібно, щоб в Україні ми не дуже відчули цю вспишку, спалах, і тому краще трошки піднапрягтися і помити, чим хворіти і лікуватися. Нам потрібні українці здорові, сильні і для того, щоб перемагати. Ось, дивимося, що нам покажуть карти. Нові віруси. Так, нові віруси. Через 2 місяці ще більш активніше будуть. Сира погода, волога погода. Не буде так прям сильно морозно, а буде якось мокро. І якраз оця середа для вірусів, вона сама така сприятлива для розповсюдження. Віруси, віруси. В Китаї дуже багато вірусів, і з Китаю перейде до Росії. В Росії про це не будуть активно розповідати.
Ви знаєте, я відчуваю такий вірус, який впливає на кров. Якось він може змінювати, не так, як от після ковіда, який ми знаємо, що кров ставала густіша. А тут якось, я не знаю, повністю якесь руйнування і зміна, і збудник. Якщо людина генетично схильна до онкохвороб, так от він буде підсилювати. І прояви на шкірі можуть бути висипання, почервоніння, зуд, щось таке. В повітрі щось буде біле, якісь порошки будуть розпилюватись, з дронів скидати. Так. Я бачу, що на найближчий час, на цей місяць і наступний місяць, є загроза, що хтось із влади, можливо, Володимир Зеленський або хтось іще з відомих, може захворіти оцим новим штамом, вірусом.
Угу. А наскільки важко буде вилікуватися?
Зараз. Скільки важко. Знаєте, я відчуваю, що взагалі цікаво, але люди будуть якось швидко одужувати. Дуже висока температура буде, дуже висока. Але люди будуть швидше її поборювати, вже навчилися приблизно якісь там ліки на П, парацетамол, чи що, ну, я не знаю. Якісь ліки вже знають і, в принципі, можуть поставити себе на ноги самі будуть. Туберкульоз. Туберкульоз також.
Так, дивимось. І чомусь мені прийшла Індонезія зараз. Показують Індонезію, так от там, де тварини, від тварин якесь також може бути цікаво в новинах, ніби як чи мавпи будуть гинути десь, чи від цього вірусу. Люди. Я бачу якесь жовте, щось таке ароматичне, мазати будуть. Добре, тому що там за ліки? В Росії багато людей буде хворіти. Індонезії, Філіппіни. Їжа. Люди будуть думати, що вони як отруїлися. Шлунок, кишечник турбувати буде. Потрібно частіше промивати підлогу в будинках, щоб ці віруси не залягали, і провітрювати.
Ось такі спалахи і нові штами ковіду. Це може бути біологічною зброєю?
Біологічною зброєю. Мені йде інформація, що скоріш як наслідки війни. Трошки не так будуть звертати на медицину, на медиків і не так будуть піклуватися про здоров'я людей, звичайних людей. Тому і буде розповсюджуватись швидко, але й швидко минати, десь 3-4 дні.
Угу.
І людина вже буде почувати себе майже здоровою.
А яким може бути листопад для України в цілому? І з точки зору здоров'я нації, і з точки зору обстрілів, і військових дій? Отак, от три пункти, якщо взяти.
Листопад для України.
Листопад нам принесе фінансову допомогу. І не одну. Так, але нам буде здаватися, що хотілося б і більше. Так, тому що потрібно ділити розподіл фінансів і допомоги з Ізраїлем. Так, листопад, кораблі, флот. Там будуть відбуватись події. Крим. От в Криму дуже буде неспокійно, прям вообще. Там будуть хімію застосовувати, жертви будуть. Міста біля води. Угу. Угу. І от знаєте, якось мене так от я налаштовуюсь, да, як, ніби як накриває, що голова буде як паморочитись. Не те, що слабкість, а як запаморочення голови люди будуть відчувати. У нас ще буде більш-менш, повірте. Ми якось оминемо. А от в інших країнах буде все не так, як у нас безпечно.
Угу. А в плані обстрілів, які можуть бути небезпечні дати?
В плані обстрілів зараз подивимось. Мені не подобаються міста, знову ж ті ж, які біля води. Це Сумщина, Одещина, Херсонщина. Так, в плані обстрілів Запоріжжя, Запорізька область. Отам. Страшно. Боятись будуть люди. Так, є знову ж та сама тема. Світло, вода. Так, Херсон, Херсонщина, Харків. Харківщина йде мені. Небезпечно дуже. Харків. Харківщина в 11-му. Харків.
Угу.
Найбільше прям як Харків. Авдіївка і на К. На К міста.
Кривий Ріг, Кропивницький.
Кременчук, Кривий Ріг. От на К декілька буде. Київ, повітряні тривоги. Київ.
Будемо чути повітряні тривоги, але ну, не, хоч і небезпечно, ну не так прям, що взагалі. Так, які числа? 9-го, які числа? 4-го, 6-го, Запоріжжя, Запорізька, 6-го. Так, 12, в принципі, будемо чути. Гучно і часто. Херсон. Десь Росія хоче добавити, наступати, відстоювати. Доведеться відстоювати і тримати нашим військовим щит. Багато крові пролито буде з їхнього боку. Я бачу, що людям дуже важко. У 24-му році вже багато хто буде не витримувати. Важко, тому що довго. І світло, інтернет будуть спроби атакувати, обстріляти Вінниця, Вінниччина. А Рівне, можливо, трошки пізніше. Потім, зараз, не знаю, на П, Поділ, це за Київ, мабуть. От. Полтавська область, Чернігівська. На 11-й місяць є завдання росіян десь прорватися, щось як захопити. Якомога більше частин території захопити. Командир новий у них, так? Новий. Людина як нова, йому потрібно показати гарні результати. Тому будуть зараз дуже гатити. Ну і ми триматися будемо і давати відпір конкретно.
І давайте наостанок подивимось, чи зможемо ми вийти до Криму до кінця цього року.
Саме вийти, пройти туди чи?
До території Криму.
Угу.
Не в, а до перед.
Угу. Навряд чи.
Мені здається взагалі, що 11-й місяць мене от ніби як от хвилює, щось може таке, тільки що мене аж повело. Мені здається, що може бути якийсь біля Донеччина, це ж та ж сама Авдіївка, якийсь вибух. Можливо, Ізраїль також от мене як фонить отам, гучні такі будуть вибухи. Ізраїль. Жах. Знову хімії багато буде. Фосфор хімії закидати. У солдатів буде як голова, також паморочитись і, ну, ще більше хімії я бачу. Сьогодні в нас перше число, так? 8-го, можливо. Ну, взагалі, такий місяць буде неспокійний.
Угу.
Стратегія десь хочуть повалити, збільшити наступ з боку Росії. Активно збільшити наступ, більше людей, більше якби підривних мін. Хочуть десь прорватися. Це Донецьк, Донеччина, оцей бік більше. І Херсон. Херсонщина. В Запоріжжі щось задумали. Запорізька область. Як або підрив супермаркету, або замінування, або влучання. І ще десь прильот може біля ринку бути. Трава, якась як трава мені йде. Засохша трава. Дрони будуть літати, готуються дрони.
Угу. Дуже дякую вам за такий інформативний розклад.
Угу.
Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Не забудьте підписатись на канал Анни Атаманової, переходьте в опис на сайт Анни Атаманової і записуйтесь на особисті консультації. Дякую вам ще раз і до побачення.
Угу. Дякую, до побачення.